Після фрезерування сідел обов'язково потрібно зробити притирання клапанів, тому сьогодні я хочу вам показати притирання клапанів пневматичне. Наборчик розміщений у такому зручному кейсі з металевими замочками. До набору входить сам пристрій з отаким штоком, який робить поступально повертальні рухи, та чотири насадки-присмоктувачі різного діаметру. Перед початком роботи на клапан потрібно нанести пасту для притирання клапанів. На шток одягти насадку відповідного діаметру, під'єднати до пневмосистеми та за допомогою ось цього регулятору відкоригувати частоту рухів. І ось за допомогою ось таких пристукувань можна буде легко та зручно зробити притирання клапанів. Звичайно, користуватись таким набором зручно, легко, професійно, але є великий мінус – це вартість. І для тих, хто ремонтує лише свою автівку, можемо запропонувати ось такий наборчик. Зазвичай він складається з двох палок. Вони можуть бути або пластикові, або дерев'яні, в залежності від виробника, які на своїх кінцях мають гумки-присмоктувачі різного діаметру. На сьогоднішній день вартість такого набору сто двадцять п'ять гривень.